Вітаю вас. Зараз подивлюся Бахмут на дев'яте травня. Бо я прочитала таку інформацію, що там уже все на, на болотах уже не просто виють, а я не знаю, завивають уже, що ну, до дев'ятого травня треба щось вирішити. І цей Бахмут уже треба поставити крапку, нарешті його взяти і такий собі зробити подаруночок своєму фюреру, своєму людожеру на дев'яте травня уже точно. Оце вже точно. Ну, зараз і подивимося, чи точно? Чи точно? Господи, той Бахмут. Це прям сама больова точка на тілі України. Дивимося. А, зараз дивимося, що до чого. Мені зараз от зараз хочеться спитати, от що є зараз Бахмут взагалі? Як Всесвіт бачить Бахмут? Це ж треба помірність, така спокійна карта. Проводник душ, круговоріт часу. Дивна карта випала на моє питання. Здавалося б, там кінець світу, а показана така спокійна карта, така помірність. Ну, а нічого ж не буває просто так. В ній все одно є свій сенс і значення. Це про завершення і урівновагу ситуації. Ми бачимо ангела. Ангел – це посередник Божої волі, який каже, що все завершується. І все буде саме так, як повинно бути, а не інакше. Ну тут, може таке, знаєте, про цю карту можна годинами розказувати вам, що вона означає. Тут дуже багато такого смислу. Ну, я просто, знаєте, очікувала, що там якесь пекло випаде, башта якась. А тут таке собі помірне. Вогонь і вода. Вогонь і вода. І стоїть зверху ангел. Таке, знаєте, відчуття, що, як вищі сили кажуть, ми все бачимо, ми все розуміємо. Всьому свій час. Така відповідь. Оце так Всесвіт бачить той Бахмут. Так, добре. Дивимося, як справи там зараз у Зе Се У. Як у окупантів. Угу. Бачите, питаю про Бахмут, а навіть мечів нема. Ні мечів, ні башти, нічого такого. Це таке, знаєте, майже однаково, що в тих, що в тих. Так, це Україна, пам'ятаєте, так? А це Росія.
Е, знаєте, я майже однаково, тут, дивіться, тут не показують чиюсь перевагу, а ось так. Росіян багато, сили туди кинуті неймовірні. Бачите, сила, карта. І е, страшний суд і сила поруч, це читається, як, знаєте, такий страшенний потенціал. Так, і тут, знаєте, як хоч всі помремо, але досягнемо, досягнемо поставленої задачі. От і все. Важко. Так, десятка жезлів є. Їм дійсно важко. І це вона перша випала на росіян, десятка жезлів. Це про те, що нам було важко з першого дня. Вкрай важко. І це така, знаєте, як ношу, яку, можливо, ми і не витягнемо. Але ми не здамося. Ми хоч умрем, але так і буде. Оце така зараз позиція росіян там, і їх там багато. Ну, оце так. А що стосовно України, то ці карти я прочитаю дуже коротко, бо тут відповідь. Знаєте, як вона звучить? От на оце. От те, що в росіян, так, їх багато, ми вмрем, ми стоїмо, ми не відступимося, і, і хоч що. Знаєте, яка відповідь? Ну, то й що? Оце читається, ну, то й що? І більше я ніяк не можу по-другому сказати. Коротко і спокійно. Звичайно, важко. Але тут у З С У, знаєте, як щось хруснуло всередині. Ворог скаче, показує силу. Вали туди пачками. Оце старший аркан сила. Да, дивіться, тут два старших аркана, тут два старших аркана. Вали туди силами, а наші як стійкі олов'яні солдатики. Вони як заворожені. Можливо, їх і менше по кількості, може, і ще чогось там у них менше. Але кожен із них імператор. Тут є сила, а тут є імператор. Там просто, я так розумію, це як м'ясо, якого просто дуже багато, але, можливо, воно безглузде якесь те м'ясо, гине собі, то і все. Наших, можливо, там десятки менше, по відлюднику менше, не хватає, нас катастрофічно не хватає, ми зморені, ми, ми виснажені. Ну, королева кубків, вона вселяє таке, ну, є на тому позитивчик, бо ще раз кажу, бо кожен із нас імператор. Читається, ну то й що, що вас багато. Так, тоді, ну що, і тут так, то, може, тут ще росіянці і контролюють більшу частину Бахмуту, ну, та З С У все, все рівно незломні, так? Вони не розчавлені, вони без істерики просто виконують свою роботу. Кожен із них є імператор там. Не нахвалюю, але читаю те, що карти випадають. Так, тоді, чи вийдуть е, Е, Україна чи вийде з Бахмуту до дев'ятого травня? Чи вийде Україна з Бахмуту до дев'ятого травня? Ні, ні, не вийдуть. Чи вийде Росія з Бахмуту до дев'ятого травня? Перша мечова карта. Брехня. Ні, ці теж не вийдуть. М-м. Е, питання яке було? Чи отримає той Путін на дев'яте травня подарунок собі такий, щоб росіянці взяли Бахмут? Ні. До дев'ятого травня нічого не вирішиться. Не ті, не інші не вийдуть. Але що стосовно росіян? Зе С У зрозуміло, тут, можливо, якесь підкріплення трохи підійде. А у росіянців тут, знаєте, тут буде дуже гучна, дивіться, бачите, ось. Це карта справедливості, все, все встановлено, дуже гучна заява, оце читається гучна заява, але ця заява буде брехлива. Тобто я так підозрюю, що ну, на дев'яте травня, да, вдруг хтось там вийде, якийсь там Пригожин чи ще якийсь дурень, і буде балать: ура, нарешті, ми Бахмут взяли, все, ми вже там. А насправді це буде не так. І самі тихенько відповзуть, аби далі, це ж уже не кілька разів, так уже таке робили. І далі будуть там вовтузитись, продовжувати, розумієте? Але щоб цьому людожеру подарувати цукерку, чи якісь емоції, чи що, це гучна, брехлива заява. От що буде. Ну, і ще раз тоді запитаю, чи завершиться хоч якось взагалі у Бахмуті ситуація на дату дев'яте травня? Король жезлів? Ні. Це активна карта, це рух, це дійство, це лідери. Так, тут дуже мало мечів. То, знаєте, можливо, дійсно, от якось я і не запитувала у карт, як сказати, там, хто переможе чи що, а, а взагалі, чи буде, чи отримає подарунок на дев'яте травня Бахмут. Тобто, чи вийдуть Україна з Бахмуту і чи займе всі позиції і весь контроль Росія. Так от я вам кажу, ні. На дев'яте травня буде все те, що трапляється сьогодні, що буде завтра, і це питання ще на дев'яте травня не вирішується, і свій чупа-чупс Путін не отримає на дев'яте травня. Молимося за наших воїнів, і я вам бажаю всього найкращого.